У Кіровоградській льотній академії відкрили меморіальну дошку пошани двічі герою Радянського Союзу, заслуженому льотчику-випробувачу СРСР та національному герою кримсько-татарського народу Амет Хану Султану. Відкрити меморіальну дошку заслуженому льотчику та герою запропонувала група авіаторів з Криму «Крилья Родины». Голова активістів Нурій Бейтулаєв розповідає, впродовж багатьох років кримські татари борються за право встановити пам'ятник Амет Хану Султану у столиці Криму, проте їх ініціативу так і не підтримали. У Кіровограді ж на створення дошки пішло 2 роки. Гроші на неї назбирали завдяки пожертвам.
Для людей было, как вам сказать, и радостно, и горестно от того, что в Кировограде вы сами видите, какое здесь отношение к нашим героям. Амет-Хан Султан, он не только герой крымских татар, он герой всех. Это выдающаяся личность и как летчика, и как гражданина. И здесь это понимают, и здесь это используют для того, чтобы воспитывать молодежь в таком же духе. Увы, этого в Крыму нет.